Ми налаштовували.
Коротше, ось.
Дивіться, у нас є 41 людинка отут.
Рандомайзер і 41 людинка зарігана.
Да, це все підписники платні на наш Patreon. От тут у нас рандомайзер. Тому нічого не підстроєно.
Бем, переможний номер 19.
Шукаємо.
Арсеній.
Арсеній. Ну, тут, коротше, пошти немає, я особистих даних не додавав.
Сеня.
Знаємо, хто це Арсеній, ми можемо зараз його.
Арсеній, брат, ти хто? Бо я не знаю.
Коротше, Арсеній, ми тобі напишемо, сподіваємось, що ти в Патреоні відповісиш нам. Якщо що, то ми тебе знайдемо.
І все, кінець трансляції.
Що, здорово. Давно мене тут не було. Сподіваюсь, скучили. Я так точно. Сьогодні що в нас в програмі? Сьогодні старт десятки від RunUkraine. І ми майже всі біжимо. Зараз шоста ранку. От так от. Годинник ще трошечки спить. Але власник годинника не спить вже. Зараз швидкий сніданок, трошки кави і будемо збиратись. По старту. Саме цікаве, що взагалі вас тут всіх зібрало, <laughs> це старт. Сьогодні три дистанції: це міля, п'ятерка і десятка. По десятці. Хто біжить? Що біжить? Я біжу. Біжить Жека, біжить Бодя, біжить Макс і Міха. І також Натаха буде боротися за тумбу. <laughs> Активно працювали над тим, щоб нормально збігати. І будемо старатися в цілому збігати нормально, але самі знаєте, ніколи не очікуєш, що може статись під час забігу самого. Траса доволі холмиста, доволі цікава, нова. По підготовці взагалі було прям в цей раз дуже жорстко. Ми всі, я думаю, ніхто з цієї команди так багато не бігав за все життя. Тому що ці місяці, ну, всіх по-різному було навантаження відповідно їх часу на всіх дистанціях і їх форми. Наприклад, Льоха, Макс, Андрюха, вони там закривали по 130-150 кілометрів. Ми, там, я, Міха і Бадян закривали десь по сотки і плюс. І це в цілому, ну, ми раніше так не тренувалися. Це є нормальним показником, що ми зростаємо в плані результатів.
І зростаємо в медійному плані, це все завдяки вам. Дуже дякуємо вам за те, що підтримуєте нас. Навіть просто переглянувши цей влог, переглянувши попередні влоги. І це вже дуже велика підтримка від вас. Дуже дякую. Це типу робиться тільки для вас. Ось, на сніданок сьогодні у мене буде все класично. Класичний сніданок бігуна. Це буде вівсянка на воді і бананчик туди дамо. Ось так, коротше, виглядає сніданочок. Не з Пінтереста, конечно, сейчас ми туди ще такого інгредієнтика секретного додамо. Чуть-чуть медика. Цукор ми не поважаємо, а мед поважаємо. І кофійочок. Все стабільно. Угу. А вчора ще, до речі, був розіграш нашого худака на Патреоні. Хто слідкує активно з нами, тот був в курсі, що за підписку на будь-яку суму 2, 5, 10 баксів можна було отримати лімітований худак, виварений наш Suffer, яких всього 10 штук. Це він, новенький, запакований. Сьогодні будемо віддавати переможцю Арсенію з Полтави, <laughs> який виграв, задонативши всього 2 бакси. Ну, бачите, що це в цілому можливо з мінімальним донатом на Patreon виграти худак, який коштує майже під соточку. Тому подумайте. <laughs> Коли буде наступний розіграш, я думаю, ви вже будете точно. От мотиваційний ролик від тренера нашого.
Добрий ранок. Україна просипається. Ой, мене не буде.
А от і бадянчик прилетів в онлайн режимі. Хуйово йому, думаю. Підтримка тренера — це завжди важливо. Цінуйте її. Ладно, Льоха нас завжди підтримує, і він приїде. Це він вийобується просто. І ось також ще маємо пряме включення.
Добрий ранок. У мене, звісно, немає лисого кота і кемікса, і що зробити вешку, але у мене є аеропрес і типу хтось готовий. Не знаю, хтось готовий.
Ага, все кайф. Каву ми вже випили, Жека, тому давай сюди. Допіваємо і виїжджаємо на старт.
Aesthetic Life Morning Routine. Короче, поснідали вже. Будемо видвигатися. Ну, ото все, треба в рюкзачок скласти. Ей, памчим, памчим, бем-бем-бем-бем-бем-бем. Ножками давати джазу сьогодні. Спали 4 години. Нормальок. Зато ВЧП 122. Все.
Все, коротше, рухаємось вже на старт. На вулиці доволі свіжо, вітру поки немає, сонця майже також. Зараз флеш погода, плюс 5.
Так, ну що, сонечко вийшло, це вже дуже добре. Так, от трошки порадую вас. Якось і настрій став краще. І бігти захотілося. Ну отак от, коротше. Що, ми на базі? Такі відео вам трошечки преподнесем. Охуєть, я не просив вмикати Дорофєєва, а ви увімкнули. Дякую всім організаторам. Таке от стартове містечко доволі здорове, що то накліпали. Зараз побачимо, що там відбувається взагалі. Пару слів.
Чинаникс, пару слів туди-сюди. Що, ми не виспались. Ми не виспались, бо були на то причини свої. Коротше, 4,5 годинки сна, зато ВЧП 122. У мене такого не було ніколи, блядь, наверное. Все нормально, підготовились, покушали, поснідали, ноги підстригли, зволожуючим кремом намазали, коротше. Будемо бігти, погода класна. Вітер, але буде якесь там штормове попередження, штурмове теж буде.
Здорово.
Коротше, 15-20 метрів на секунду. Не знаю, як він буде, як він жорсткий буде, але, коротше, ми щось дамо, щось сьогодні дамо.
Так, здорово. Здорово.
Воно в метрі.
Ренат,
Привіт, пацани.
Добрий ранок.
ти знаєш, що спать теж можна? Спать теж можна, відпочивати чуть-чуть.
Де?
Що цікавого буде тут, а ну-ка, в двох словах.
Сьогодні буде фантастична зона. Перший раз в Україні нічого подібного ніхто не робив. Тому ми зараз на фінальній стадії приготування і всіх запрошуємо після вашої перемоги. Сюди кавочка, музика, лаунж, діджей, примірка кросівок, тести від RunLab.
О, ми будемо.
Коротше, любе голубе несеться, розумієте, несеться.
Кайф.
Заходьте.
Продано, продано, да?
Макс, через скільки ми будемо готові?
<laughs> Після фінішу. Все, дякую дуже.
Заходьте.
Я після половинки у Львові фінішую, Ренат каже, а ну иди сюда, я коктейль сделаю.
Якщо не алкогольний.
И там на стенде Пума коктейльчик алкогольный чисто.
Сюда, з кросовка, да?
Да, скачка дзьоба чисто.
Хоть булавки положили вже.
Що там, Бодя, де ти вчора був, блядь? Розказуй.
В Одесі відпочивали чуть-чуть.
Відпочивали, блядь? А приїхав ти вчора чи сьогодні?
Відпочивали. Відрядження. Ні, вчора 11:30.
Ноги заліті?
Поспали. Ну, та чуть-чуть. Нормально. Сьогодні перший старт, треба так розтормошить.
Треба дати гамна. <laughs>
Десятку не біг один рік цілий. Минулий раз біг десятку рік тому весною. Було 34:58. Сьогодні по цій складній трасі спробуємо так само.
Сьогодні буде 38:58.
38.
Знайшли переможця нашого худі. Арсеній, так, зараз дістаємо. Турутун.
Коротше, худак, то що я казав, він відправляється до переможця. Сподіваюсь, М розмір буде нормальний, але він трошки оверсайз.
Да, думаю, що.
Коротше, тримай.
Дякую велике. Хлопці, ви зробили мій вечір, мій ранок. Дякую велике.
Якщо сьогодні навіть хуйово збігаєш, це буде поліпшення.
Чудово, да, повірте.
<laughs>
Утішительний приз буде.
Ніч була важка.
Так, я думаю, він буде окей.
Дякую.
Це просто М, але він оверсайз.
Так, дякую велике.
Так, і.
На, розміночка.
Ні, ні. Так, Макс, як стан? Хуйово?
Ні, вообще все в огнях. Пах трошки тяне. Ну, А когда не тянул, да?
А когда не тянул? Не месил на базе?
Не месил, у меня уже... Мне надо в туалет. <laughs> Раз 40.
Жека, а ти що, біжиш сьогодні sub 40?
Не. Жека бежит sub 39.
А що, як це, як ноги? Нормально? Біжать сьогодні чи ні?
Сейчас проверим.
Думаєш?
Сань, ты обещал со мной бежать, если что, ты помнишь?
Да. От як з ними тренуватись, якщо вже розмінка? Це розмінка нахуй. 4:11. А вони вже в точку йшли. Ну як, блядь, це нахуй не серйозно. А що нахуй відбувається? Я вас по 4 хвилини доганяю, що гоните, блядь? Я в ахуе.
Давай, давай.
Бля, 4:02. И тут сейчас такой слоумо музычка. Бэмс.
Ты чё первый, морда?
Мы в кошки-мышки не играем.
По сколько, по сколько?
3, 9, 3, 0, 5.
Кати себе спокойно. Санек, хорош, не беги.
Наташа, давай!
Поставить А вопросы будут якісь?
Ну.
Короче, ну давай, рассказывай, <coughs> рассказывай, як є.
А вопроси будуть?
Ми починаємо. По-перше, ми з Саньком щось трошки спізнились на старт. Починали десь тут пролазити вже.
Ну, я бачив, що ви там спереду вже стали нормально.
Да, потом, короче, ми еле-еле доползли в першу лінію, стартуємо. У нас же ж там горка.
Без розминки.
Біжимо, ми, короче, починаємо бігти перші км в пачці, 3.9 залітаємо. 3.9 там з горка все, перший км 3.9. Я думаю, пацани, ну ми бігти будемо чи ні, блядь? Я дивлюсь, ну, мовчать, всі, всі мовчать. Короче, думаю, ладно, все, я вийшов, сам побіг, 3.05 десь, у мене 3.05 чи 3.04 другий км.
Ну, ага.
Все, я один біжу, нема нікого, блядь. Спускаюся з спуска, біжу, короче, на мост забігаю, тут далі. Я думаю, ну зараз мене там підхавають, будемо всі разом бігти пачкою.
Ні.
Ніхера, до 8 км біг сам. Оп, оп, поворачуюсь, а там 50 метрів засвіта, короче, ну, пацани, ну ми бігти будемо.
Бля.
Я розумію, що мене все одно захавають.
А вони на восьмому тебе захавали, типу, да, там по фінішу вже переключились.
Да, до 8-го
Вони по скільки? По 2:55, по 2:50 там переключились.
фінішували тут.
Да, бо вони швидко так збігали там.
Зараз я тут, да, тут 100% швидше. Але, ну да, мене захавали десь <clears throat> на 8 км, <coughs> точніше, просто підібрались. Ми ще бігли десь там 8,5 до 9-го, десь бігли десь приблизно всі разом.
А скільки останній був кілометр там?
Останній км?
Да.
Я не знаю.
Ну, швидко, ну коротше.
Ну, було швиденько, да, але траса трошки довше. Коротше, ну класна силова траса. По загальному часу десь 31:20 в мене вийшло. Коротше, ну, а хто ми? Я в кошки-мишки грати не буду, коротше.
А хто ми? Ми, блядь, ми сміливі.
Стали, почали бігти. Нахуй мені оці. Я п'ятий вийшов, коротше. А хто четвертий був? Як це жука звати? Який стіпель бігає, да? Він мене на 8, на 9 км схавав, горку забігаю прямо за ним в мост. <laughs> З моста. Я його дропаю просто.
Там чуть-чуть, і просто по фінішу, блін, я біжу, я кричу: "Макс, давай!"
Я його прошиваю. А я розумію, я по фінішу ні.
І він просто, да.
Ні, я переключаюсь, а він отак от просто. Ну нічого, нормально.
Блін, давайте.
Ебать, так смотри, еще 10-10, там нахуй 3, 3.
А что дальше делать?
А що? Ну, 36 розміняв?
Да, чуть-чуть там.
Нормально, по такій трасі.
Я отак от з моста скатився, людей 6 хавав до фініша.
Ага. А ти що?
Хватанула печінка і все.
На якому? На другому КМ?
На третьому, реально, почала просто турбувати. Я біжу по 3:30, ну просто не біжиться. Ну, я реально біжу, вона не біжить.
А скільки вийшло фінально, бо я не засік?
А 35:30 на табло по 3:31 вийшло.
Ага.
Ну, я біжу недееспособен.
Ну там трошки більше трат, ні ти способен. Ну, після Одеси, після дороги в чужих шмотках, не підготовлений.
Та після хвороби, після хвороби.
Просто тиждень 18 км.
Я просто якимось грипом хворів там тиждень, ну тебя ж також покосило.
І нормально. Я теж хворів. Да.
Я думав, що я одужав, а воно знову якісь соплі, слабкість. Просто я ще нормально, зараз.
Да. Ну,
Кілометрів. Абсолют. Аненко Максим, номер 721. Є Макс, нарешті з'являється тут. Вітаємо. П'ята сходинка. Отримує сертифікат та подарунки. Вітаємо Івана і запрошуємо на першу найвищу сходинку нашого п'єдесталу.
Ну і переможеця на дистанції 10 тисяч метрів. Номер 695. Наталія Бурковська. 35 хвилин 52 секунди. І результат. Вітаємо Наталію. Чудовий результат, чудовий старт сезону.
Счастливый обладатель 100 литров.
Брали участь, змагалися один з одним, і ми хотіли би їх також відзначити і нагородити.
Счастливый обладатель девушки, которая выиграла старт.
Это Микки.
Нагороджуємо.
Опа.
А тут всяких штучек, пивасик.
Я увидел отличие только потому, что
Козелка.
Отже, першими будемо нагороджувати найбільшу корпоративну.
тебе дали салфеток еще.
Яненко Максим, Пономаренко Майк, Ярмоленко Богдан та Олександров Олександр. Третя сходинка. Я не знаю, хлопці, як ви втрьох з чотирьох на...
Боя,
Ні, це, звісно, хитро. Рухаємось далі, друга сходинка. Команда Iron Club 1. Молодці, Iron Club. Так. Вітаємо, хлопці! Перша сходинка.
Опа.
А ну, де ці
Третий, да?
Вітаю, вітаю.
сміливці?
Я не біг просто.
Хто серйозно?
І у нас...
Леха подвел. Не мог как работку сбегать.
Може, вчора почали, я не знаю. Треба буде поділитися трішки простором з кожним, а я на сцену.
Нічого, нічого. Ми стрибкових не порахували. На половинці отут буде один. Одиничка отут буде на половинці.
Ну, така робиться.
Ми готуємось. Коротше, нагородили, забрали кубочок отакий з собою. Але на половинці у нас буде вже перше місце. Зараз состав був не повноцінний. Один з Одеси приїхав, один захворів, один взагалі поліція. Коротше. От, але крім цього, у нас ще є перший у Жекі Sub 40, причому з запасом, і перше місце в абсолюті.
Коротше, ну я не очікувала, що саме на цьому старті щось вийде повноцінно збігати sub 40, і це дуже приємна несподіванка для мене. Біглося прикольно, тренер сказав не починати по 3:50, я так і зробила, почала по 3:50. Але потім рівненько біглося досить гарно. До 7 км, потім схопила не печінка, а десь отут, не знаю, що тут, якесь сплетіння.
Ну, да.
<laughs> Хз. От, і я думала, що на цьому ми добігли, але не знаю, на якісь морально-вольових вже добігала. Потім за 7 км воно якось підпустило. І все, і потім фініш. Горки зайшли нормально, не знаю, мені було добре. Кросівки бігли, ноги бігли.
Ага.
По відчуттям, вітер наче був ще не сильний. Після останньої горки <laughs> я вже така збігаю вниз, і ноги просто вірьовки. Хз.
Але добіглося класно, по відчуттям гарно, і я дуже задоволена.
Як думаєш, якщо була б хороша траса, наприклад, труха, без гірок і без вітру, то скільки потенційно можна збігати?
Ну, я тепер не знаю.
Якщо зараз по 3:55 в середньому.
<laughs> Я так як я не планувала і sub 40 робити на цьому старті, то тепер не знаю, можна бути трошки поамбіційнішою, можливо, і трошки більше в себе вірити.
Коротше, не треба планувати, треба бігти.
Да, от я це, ну, мені так подобається, коли тобі кажуть, давай, ти можеш, але є дуже багато факторів. Сьогодні все склалося, а на трохи з іншою більш легкою трасою може щось не скластися, хз. Тому продовжую амбіційно бути, але скромно, <laughs> типу тихенько.
Да.
Там же ж буде на трохи, колись ми там десятку напланували, то <laughs> можна буде щось спробувати робити.
Да, звісно. От, все, вітаю ще раз.
Дякую.
А ще у нас сьогодні була переможеця на абсолюті, на десятці, Наташа. <laughs> Це перший старт виходить, да?
Хай. Дебют от Suffer был, да.
Дебют від Suffer. Як тобі біглося? Що по трасі можеш сказати? Знаєш, ти бігла, бачив, з Лисим, потім він сказав після сьомого десь кілометру.
Да. Да, его ну, чуть-чуть прискорилась. Ну, біглось нормально. Спочатку по самопочуттю бігла, а потім вже я відчула, що можу триматися, а потім я відчула, що можу чуть добавити. Ну, і мені тренер сказав, що якщо все чітко, після сьомого можна, ну, дати газку. Ну, я так і сделала, и все получилось. Девочки были в шоке. Я тоже.
Ага. Ну, це супер. Ну, вже по такому першому старту можна сказати, що підготовка добре проходить. А які у тебе наступні плани, наступні старти, знаєш, що...
Ну, наступне це чемпіонат України в Хусті, половинку хочу збігати, а потім Черкаси, десяточку, і потім, ну, половинка незламності буде. Вот так.
Ага.
А що там уже як буде, ми посмотрим. Ну, я все сделала, що смогла за зиму, а там уже будем. Я ще не ожидала, що я так буду бежать сегодня, если честно.
Ну все, а далі просто гроші заробляються. Міха вже щасливий володар 100 літрів бензу. <laughs> Отак. Обирайте собі швидких дівчат. Подруги.
Нормально?
<laughs> Просто. Отак от. Коротше, поки, як завжди, ми чекаємо Бодю.
Подписчики. О, покажемо цю.
Експрес-інтерв'юшка.
Здорово, Барбоса.
Експрес-інтерв'юшка з Максом, наше третє, п'яте місце.
Третє, п'яте. Короче, тезисно, ми дивимося.
Якщо без цих, то да.
Десятка 10 100 по 3:06, загальний 31:22. По страві, ми ж любителі, 31:03 просто.
Ага, 31:03, да.
На розкладку давай подивимося.
Давай, давай, давай.
2:33 фініш просто. Ам? Розкладка 3:09, це в горку першу.
Ага.
Я розумію, що треба бігти. Треба бігти, ну це возня. Я планував по 3:05 десь бігти.
Угу.
3:04, другий виходжу, біжу, мене ніхто не підтримує взагалі. Біжу сам.
Дивлюсь, пацики всі ззаді. Пачка прям, ну там, блядь, 10 людей ззаді просто.
Всі, хто біг, ті бігли ззаді.
Третій КМ в мост ми забігаємо, я дивлюсь, теж нема нікого. Я думаю, ну, пацанюри, ну ви ж профіки, ви хоч підтримайте мене, я ж на вас працюю, блядь. Ви ж мене все одно дропнете, коротше. Ну, 8 км біг сам, мене тут на 8-му, на 9-му хлопнуло 3:09, там у нас розворот був на Героїв Дніпра, і проти вітру все було, там жорсткий вітер було.
Ага. Ну і
3:09 я тут присів, з горочки ми вже збігали всі разом, 3:06.
2:33 це той фініш на полторашці, який я казав відпрацювати.
2:33 це фініш. Кстати, да, 2:33 це фініш на полторашці, але мене пацан, який тройку бігає, дропнув. Ні, ну хорошо, класно, я задоволений. Якщо чисту десятку брати 31:03 з таким набором, з мостами, з вітром, це класно. Це по равняку можна, ну, sub 31 бігти. Я думаю, навіть десь там 30, 30-40, 30-50, десь в цих цифрах.
Ну, тобто ті, хто писав sub 30, вони не так далеко, да?
Я їм вірю вже.
Sub 29.
Класно, до речі, горки забивали ноги, забивали, але не жорстко. Я їх більш-менш м'якенько залітав.
Угу.
І все, і потім на каденці бем-бем-бем розкатив і хорошо, вітер забрав. Я думаю, якщо б на спині сидіть десь в когось, було б класно. Відчуття, я не скажу, що десь прям, ну, вбило прям жорстко. Просто біжу, десь 8 км, розумію, мені ще 6 хвилин до фінішу. А добавити не те, щоб нічим, якось воно і не хочеться, коротше. Якось ти не бачиш в цьому сенсу.
Ага. Вже й не треба.
Вот. Ну, нормально, ну я забіг в міст в останній, без просадки, до речі. І з мосту вже почав розкатувати, там сили були, ну ти ж бачив, да, фініш на 2:33.
Угу. Ну да, там намагався, але тип, конечно.
На 2:33. Ну, я вижав все, що можна було. Так що четвертому місці програв одну секунду.
Ага. Да.
Ну, нічого.
Біг, серйозно.
Вангую, ми біжимо через 3 тижні половинку на ВДНХ. Командний забираємо перше місце 100%. Середній час 1:09 буде у нас.
Все. Чекайте нас там. Все, коротше, отакий старт перший вийшов. В принципі, всі задоволені результатом. Підготовка адекватна. Для початку це реально непогано всі збігали. Зараз чекаємо наступних стартів, готуємось на півмарафон на RunUkraine як основний старт. Все, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал. Чекаємо Бодю, який постійно запізнюється, щоб піти в Макдональдс. Підписуйтесь на Patreon, якщо хочете нас підтримати. А так, всім дякую за перегляд. Ще раз, чекайте нових влогів. Пока.